Сьогодні Біла Церква зустрічала учасників благодійного забігу «UltraUkraine», організованого військовослужбовцями бригади «Чорний ліс» Іваном Гуляком та Сергієм Панкевичем. Бігуни мають на меті подолати дистанцію у понад півтори тисячі кілометрів від Дрогобича до стели Донецької області та зібрати сім мільйонів гривень на створення залу для реабілітації та відновлення військових.
Біжимо з Дрогобича до Донеччини, щоб привернути увагу до проблем реабілітації військових і залучити партнерів до побудови нашого залу для реабілітації для військових нашої бригади. Пробігли вже близько сімсот п'ятдесят кілометрів за вісімнадцять днів. Сьогодні Біла Церква – це йде екватор, середина маршруту. І далі Київ, Черкаси, Кременчук, Дніпро, Павлоград і в напрямку Стели.
Хочу вам подякувати, що ви обрали саме маршрут, який проходить через наше прекрасне місто. Місто теж є також чим пишатися. Ми через сім років будемо відмічати тисячоліття нашого міста. Місто має славні традиції, має також військові сильні традиції, бригада чорних запорожців. Дуже приємно, що ви є прикладом незламності і прекрасно показуєте приклад для нашої молоді. І от нас хочу вручити прапор нашого міста вам.
Дякуємо.
Білоцерківці підтримали благодійну ініціативу, долучившись до забігу за донат та подолавши дистанцію у сім кілометрів Володарською трасою до міської ради.
сто п'ятдесят — двісті учасників було по містах, але їх було набагато більше, бо не всі брали номерки, але зустрічали великою компанією. І хочу подякувати Білій Церкві, також тепло зустріла.
Слоган марафону «Біжи з нами рідними містами». Приєднатися до забігу може кожен охочий, знайшовши групу «UltraUkraine» у соцмережах.
UltraUkraine, Біла Церква! Біжи з нами рідними містами!